Дорогі друзі, доброго дня. <clears throat> Так як і обіцяв знімати щоденно відео якісь, які будуть надихати нас на духовні практики, на психотерапевтичні практики. <clears throat> Сьогодні трошки джотіш астрології. Сьогодні в нас день середа, він знаходиться під управлінням такого божества, як Будхі Девата, це Меркурій. Це така енергія до шістнадцяти років, така легка енергія. Е, рахується, що він такий приємний хлопчик, який е, мандрує по всесвіту і домовляється з усіма, його всі люблять, всі люблять, коли він приходить. <clears throat> Але, незважаючи на це, в нього є така дуже потужна енергія ілюзії. Тобто це тоді, коли в нас з'являються паніки необосновані. Тобто коли приходить необоснована паніка, коли ми панікуємо, а потім думаємо, капець, спустя там дві-три години ми думаємо, капець, що це мене так понесло? От іменно от це і є Меркурій. От іменно і це є Меркурій. Така от енергія, коли нас така ілюзія захватує. Взагалі я хотів би нагадати всім, що наші емоції – це не ми. Я довго над цим міркував і не міг зрозуміти, що це таке. Наші емоції – це не ми. Наші емоції – це інструмент, який даний нам Богом для розуміння цього світу. Тобто просто пометикуйте над цим, да? Гарне слово українське метикувати, да? Схоже на медитувати. Пометикуйте над цим, як це так, що емоції – це не я. Як це так, що емоції – це не я? І дійсно, емоції – це не ми, це інструмент. Так само наші почуття, сильні почуття, такі як образа чи там гнів. Якби ми розуміли, куди приводять ці почуття, ми би зрозуміли, що не потрібно так аж сильно в це погружатись, особливо в образи. Ви знаєте, є образи, які люди роками, десятиліттями виносять. А можна просто понирнути в цю образу, да? Зануритись в цю образу, пропрацювати її, і вона вже не буде з такою силою на нас давити. Да, ці образи можуть вертатись, але чим більше ми їх пропрацьовуємо, тим менше і менше вони приходять. Тому, друзі, робіть свої поклони. До речі, від образ, якщо людина може образитись, значить вона накопичила багато гордості. Якщо в серці багато гордості, то є енергія для образи. Якщо в серці нема гордості, нема енергії для образи. З гордістю дуже гарно працюють поклони. Опять, <laughs> ще раз вам нагадую про поклони. Я взагалі просто Е, ну, я просто шкодую про кожен день, коли я не робив поклонів. З позиції стоя по п'ять поклонів папі, мамі і усім вчителям, особливо людям, до яких у вас є агресія. Якщо ви в серці зробите поклони як душі, не як разуму, який робить біду, а іменно як душі, як тій частинці Бога, без якої ми не могли б жити. Тобто саме життя – це і є Бог. Сама ця іскра – це і є Бог. Ось. Сама ця іскра життя – це є Бог. Наша увага – це Бог. Де наша увага, туди ми направляємо свого Бога. Подумайте над цим, куди ми направляємо свою увагу. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. Працюйте над собою, задавайте свої питання, ставте мені лайки, щоб я знімав більше відосів, більш професійно, більш якісно. Тому що зараз я знімаю з одного дубля. Я так надихаюсь поступово-поступово. І поступово хотів би робити, ну, більше контенту такого. В мене дуже багато контенту, який дуже потрібен сьогодні людям. Поки ми не навчимось працювати зі своїми емоціями, поки ми не навчимося ізбавлятися від своєї гордині, від свого егоїзму, про любов, про духовність, ну, дуже важко розмовляти, розумієте? Не получиться так усидіти на двох стільцях. Ми трошки духовні, трошки недуховні, трошки ми хочемо божественної любові, трошки ми не хочемо. Розумієте? Тобто, поки ми не навчимося, не виберемо, на якій стороні ми граємо, буде важко. Поки два полушарія мозга будуть бігати вліво-вправо, буде важко. Треба, коли ми знайдемо свою ціль, коли ми зрозуміємо, до чого ми, ну, йдемо, що нам важливо в цьому світі, з чим ми готові жити до кінця життя. Ось те справжнє, і ось до цього треба йти. Всім дякую, до побачення.